Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Малята, до нас у гості завітав Сергійко. Давайте привітаємо Сергійкого. Доброго ранку, Сергійко! Дітки, погляньте, Сергійко прийшов до нас не з порожніми руками, а щось приніс. Що це у Сергійки? Так, це пір'ячко. Де він його взяв? Запитаємо? Сергійка, скажи, будь ласка, де ти взяв пір'ячко? Дітки, Сергійко відповідає, що знайшов його на вулиці, але не знає, чиє воно. Це пір'ячко пташки. Дітки, а ви бачили птахів на прогулянці? А кого саме ви бачили? Так, ворон, синичок, горобчиків та голубів. Погляньте на малюнок. Птахи такі різні, але якщо добре подивитися, то у них є дещо спільне. У всіх птахів є голова, крила, хвіст, лапки. А чого ви ще не помітили? Будьте уважними і ще раз подивіться. Так, у всіх є дзьобики. Ми сьогодні з вами пригадали багато гостей, які до нас прилетіли. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Узимку пташкам дуже важко, нема чого їсти, і їм треба допомагати. Подивіться на малюнок і послухайте, я прочитаю вам віршик, який називається «Годівниця». Скажіть, малята, що у нас є для пташок? Так, годівниця.
По селу мете сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят.
Якщо насипемо у годівницю зернятка, що будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Правильно, зернятком. Дітки, пташкам узимку холодно. Погляньте, як вони настовбучились. А ось ці птахи кружляють. Молодці, малята! Запам'ятайте нові слова та покладемо їх у скриньку Давайте з вами, малята, пригадаємо, як саме можна допомагати пташкам взимку. Так, молодці! Почепити годівницю та насипати зернятко. Малята, цьому ми сьогодні з вами навчилися. Так що птахам треба взимку допомагати.
Ви всі дуже уважні і великі молодці. До побачення, малята!